Мої підписники чудові, і я сказати хочу вам: ви офігенні, ви кайфові, за вас я вип'ю по 100 грам. І я усім вам обіцяю, що у своїх смішних піснях про кожного з вас заспіваю. Пишіть ім'я в коментарях. Підписників я обіймаю, підписників я I love you. Про кожного з вас заспіваю і за вас, рідненькі, п'ю. І в підтвердження того, що у мене найкрутіші підписники, хочу показати вам офігенний крутезний годинник, який мені подарував один з моїх шанувальників.
Це підписний годинник з унікальним дизайном, який зроблений спеціально під мене. Бачите, зірочка, мікрофончик, Клавдій Петрович. Прийшов він в такій крутій коробочці, тобто, якщо ви хочете комусь зробити преміум подарунок, або, можливо, хочете собі іменний годинник, це реально дуже класний варіант. Тому що, по-перше, можна зробити будь-який дизайн, будь-яку підпис, а головне, годинник дуже якісний. Це якісна сталь, сапфірове скло, механіка з автопідзаводом, і зроблено це в Україні. На руці такий годинник виглядає дорого-багато, і всі будуть на нього звертати увагу. Коротше, рекомендую.